Ветерани, сердечно вітаю вас з Днем героїзму, 65-ю річницею капітуляції нацистської Німеччини. Війна своїм чорним крилом торкнулася кожного українського дому, кожної родини, кожної долі. Сувора її правда назавжди залишиться з нами. Вона навічно в нашій пам'яті, загальнонародній, родинній і індивідуальній. А тому ми сьогодні з скорботою згадуємо всіх тих воїнів, які не повернулися з поля бою, замордованих у концентраційних таборах, розстріляних у полоні, загиблих від голоду і холоду і тих, хто досі вважається зниклим безвісти. Україна, для якої історія не скупилася на людські трагедії, попіл руйнувань у моторошному побоїщі Другої світової війни знову була викупана в крові. Сердечно вітаю вас, всіх тих, хто дожив до цього великого дня. Бажаю всім вам від себе особисто, всіх депутатів обласної ради міцного здоров'я, довгих років життя. Слава Україні!
Слава навіки!